Звання «Почесний громадянин Могилів-Подільської міської територіальної громади», кошти для військових, соціальні гарантії родинам загиблих захисників. Ці питання стали першочерговими на позачерговій сорок п'ятій сесії Могилів-Подільської міської ради. Засідання розпочали хвилиною мовчання за загиблими захисниками Юрієм Карпуновим і Олексієм Карпіченком та усіма героями, хто поклав своє життя у боротьбі з російським агресором. сімнадцять питань порядку денного детально було обговорено на засіданні постійної депутатської комісії. Відтак всі проєкти рішень підтрималися одноголосно, переважна більшість з яких про внесення змін до попередніх рішень та програм. Зокрема, проголосували за зміни до програми «Поліцейський офіцер громади» на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки та бюджетні в частині розподілу вільного залишку й призначень в межах доходів і видатків кошторису громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Марина Власюк, начальниця фінансово-економічного управління, довела до відома депутатів інформацію про виконання бюджету за перше півріччя цього року.
За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року в бюджет громади надійшло двісті тридцять три мільйони п'ятсот шістдесят п'ять тисяч сімдесят вісім гривень. Це при планові двісті тринадцять мільйонів триста шість тисяч двадцять шість гривень. Тобто перевиконання бюджету громади за перше півріччя двадцять четвертого року становить сто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка. Перевиконання становить одинадцять мільйонів триста шістдесят п'ять тисяч шістсот шість гривень. Найбільший рівень перевиконання спостерігається по податку та збори на доходи фізичних осіб.
З перевиконання у контексті обороноздатності та правопорядку, що є пріоритетом у роботі Могилів-Подільської міської ради, було виділено кошти для нагальних потреб військових формувань. Також проголосували за забезпечення соціальних гарантій родинам загиблих учасників АТО ООС та захисників, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій. Безперечної одноголосної підтримки знайшло рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Могилів-Подільської територіальної громади» посмертно всім загиблим захисникам нашої громади. У переліку рішень були й ті, що стосувалися належного функціонування установ і організацій громади, так би мовити, організаційно-технічні. У депутатів були зауваження щодо мобілізації працівників критичної інфраструктури громади, внаслідок чого виникає дефіцит робочих рук, спеціалістів у сфері обслуговування. А відтак заговорили про налагодження комунікацій з Т Ц К в контексті бронювання людей, які працюють на важливих підприємствах.
Призивають людей з таких підрозділів, як, наприклад, водоканал. Без нього ми не можемо обійтися, без води громада не може бути. Він має бути на роботі. Тут має бути якийсь побудований, на мою думку, механізм і організувати якусь певну взаємодію з даним підрозділом. Нам необхідно.
Вислухавши коментарі та зауваження депутатів, міський голова Геннадій Глухманюк пропозиції підтримав. Обговорили й питання земельних відносин. Опрацювавши порядок денний, міський голова Геннадій Глухманюк подякував депутатам за спільну та злагоджену командну роботу.